Отже, колеги, розпочинаємо другу лекцію курсу «Підготовка та впровадження проєктів розвитку громад». Під час цієї лекції ми сфокусуємося на такому важливому питанні, як вибрати ідею проєкту. Тому що ідея проєкту є якби базовою причиною, тобто підставою того, чому і на кого ми хочемо здійснити наш вплив для того, аби внести бажані зміни в суспільне життя. Тут неважливо, чи ми говоримо про громаду загалом або окрему суспільну сферу. Отже, найкраща ідея для проєкту повинна лежати на перетині таких трьох ключових сфер. Перша сфера – це пріоритети донора. Тобто ваш проєкт повинен відповідати, максимально прямо відповідати потребам донора. Дуже чітко відповідати географії, дуже чітко відповідати пріоритетам, дуже чітко відповідати умовам співфінансування і всім-всім-всім іншим вимогам, які виставляє донор. Це перша річ. Друга річ. Ваш проект повинен відповідати потребам громади. Тобто повинен максимально повно відображати ті потреби суспільства, заради яких він, власне, пишеться і буде виконуватись. Ну і, звичайно, третя сфера, яка впливає на вибір ідеї, це наявність певних конкурентних переваг заявника, тобто вас. Тобто наявність у вас унікальної експертизи, досвіду, можливо, ви якось унікально там розміщені, ну, тобто якісь такі речі притаманні саме вам, які дозволяють донору прийняти рішення про те, що підтримати треба саме ваш проект. І ось на перетині таких трьох ключових сфер, а саме пріоритети донора, потреби громади, конкурентні переваги заявника, лежить найкраща ідея проекту. Для того, щоб визначитися з цією ідеєю, тобто чи прийняти рішення, чи готувати проект, чи ні, потрібно проаналізувати кілька важливих аспектів. Перше, це, звичайно, потрібно проаналізувати проблему, на вирішення якої цей проект буде спрямовано. Другий – це зацікавлені сторони, які мають певне відношення до проекту або проблеми.
Третє – партнери, які можуть бути залучені до підготовки і виконання проекту. Також ви повинні попередньо оцінити ідею проекту і оцінити, наскільки ця ідея є прийнятною для донора. Далі ми детальніше зупинимося на кожному із цих факторів. Отже, попередній аналіз проблеми. Ви повинні дуже чітко зрозуміти сутність або зміст проблеми, описати симптоми проблеми, описати причини, наслідки проблеми, зрозуміти, чи ця проблема є тимчасовою, чи вона є довготривалою. Подивитися на цю проблему з точки зору абсолютних і відносних величин, тобто яким показник, який характеризує проблему, є у вашій громаді, і яким цей показник є у порівнянні з такими ж, з іншими громадами вашого регіону або України. Ви повинні проаналізувати цю проблему з точки зору наслідків, тобто до чого може призвести нерозв'язання даної проблеми в майбутньому. І також повинні попередньо зрозуміти, якими є спосіб вирішення цієї проблеми. Наступна частина – це аналіз зацікавлених сторін. Зацікавлені сторони – це люди або інституції, які прямо або опосередковано, нема значення, позитивно чи негативно, впливають на проект або відчувають його вплив. Тобто ви повинні проаналізувати, на кого цей проект впливає, хто може впливати на проект, хто може надати допомогу в процесі реалізації проекту, кого бажано або можна залучити до участі в проекті, хто може бачити загрозу від проекту. Наступне, що ви повинні проаналізувати, це проаналізувати можливість залучення партнерів. Взагалі, для чого в проєкті мають бути партнери? Ну, інколи буває так, що без партнерів ви просто не можете податися на конкурс. Яскравий приклад – це конкурси транскордонного співробітництва, де для того, аби взяти участь в конкурсі, проект повинен бути виконаний і повинен впроваджуватися представниками країн, які знаходяться по різні сторони кордону. Тобто, як мінімум, один заявник має бути з країни Європейського Союзу, якщо ми говоримо про програми Європейського Союзу. Інший заявник повинен бути з поза меж Європейського Союзу, але тільки з прикордонного регіону. Тобто, якщо це конкурс транскордонного співробітництва, то без партнера ви на цей конкурс просто не подастеся, або якщо подастеся, то точно не виграєте. Наявність певної експертизи також може бути важливим фактором, заради якої вам потрібні партнери. Ну, можу сказати, що для прикладу наша організація Волинський ресурсний центр досить часто виступає партнером, оскільки ми володіємо експертизою в різних сферах розвитку громади, і до нас час від часу звертаються з пропозиціями увійти в партнерство тільки завдяки тому, що ми маємо певну унікальну експертизу, яку інші не мають. Ще одна причина, заради якої в проєкті можуть бути потрібні партнери, це надання певних ресурсів, наприклад, коштів. Досить часто з такою метою в проєкт залучається орган влади або орган місцевого самоврядування, який оперує бюджетними коштами, і завдяки наявності такого партнерства можна збільшити обсяг коштів, які спрямовуються на реалізацію проєкту. Ну, звичайно, партнери – це також і можливість посилити вплив від проєкту і забезпечити його життєздатність після завершення активної фази. Вам важливо проаналізувати попередньо, чи ідея проєкту є спроможною з технічної і там, з технологічної точки зору, чи впроваджувалися вже подібні ідеї раніше. Також подивитися, можливо, ваш проєкт для чогось може становити небезпеку. В чому визначити, в чому полягає конкурентна перевага вашого проєкту. Для прикладу, останнім часом досить популярними в середовищі органів місцевого самоврядування були проекти по заміні вікон і дверей в установах бюджетної сфери. Це такий доволі простий проект, який типовий, і перша ідея, яка виникала в представників органів місцевого самоврядування при слові «міжнародна технічна допомога», це була ідея замінити вікна і двері там в школі на металопластикові. Чомусь, ну, там, років 10 тому ця тема була дійсно дуже популярна. І для прикладу, наша організація Адмініструє в Рівненській області обласний конкурс проєктів розвитку місцевого самоврядування, і досить багато таких проєктів нам подавалися на конкурс. І, ну, фактично, як правило, всі вони не перемагали. Тобто деякі з них могли там перемагати, але перемагали інші проекти, які мали конкурентну перевагу. Ті проекти, які були не схожі на всі інші типові. Тому подумайте, чи може бути ваша ідея представлена таким чином, щоб бути унікальною, не схожою на інші. Ви повинні проаналізувати, чи існують якісь інші обмеження стосовно умов, у яких буде реалізуватися проект. Повинні проаналізувати, наприклад, чи будуть достатніми терміни надходження коштів. Особливо, якщо це пов'язано з казначейським обслуговуванням, якщо це кошти бюджетні і на їх освоєння, тобто на закупівлі там товарів, робіт і послуг, потрібно пройти, ну, наприклад, там, тендерні процедури, які займають певний час. Тобто все це має значення і все це потрібно врахувати перед тим, як ви беретеся за підготовку проекту.